Дивлюся аніме, гортаю мангу та граюся конструктором. Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі буде огляд на принципово новий напрямок моделювання, який зветься Gundam. Буду разом з вами розбиратися, що воно таке і як цим гратися. Цю модель мені надіслав підписник із сонячної Каліфорнії Джордано. Дуже дякую за подарунок. До сьогодні про Gundam я бачив лише декілька коротеньких відео та з чогось подібного дивився аніме в стилі меха з назвою Big O, де під керуванням людей роботи луплять один одного під максимально крутезний аудіосупровід. Аніме можна подивитися лише заради музики. Цей же робот відноситься до франшизи Gundam, де дія всіх серіалів відбувається у вигаданому всесвіті Вселенське століття. Як виявилося, у цих роботів масштаб відповідає звичним стандартам 1 до 144, 72, 48, але є і власні, наприклад, 1 до 60, 1 до 100 та декілька інших типу розмірів. Так, щоб детально розібратися в цьому напрямку, треба записувати окреме відео, тож сьогодні поділюся враженнями від цієї моделі. Боксарт виглядає просто космічно, кожен малюнок як окрема сторінка манги. На зображення роботів можна надовго залипнути, розглядаючи всі деталі та штрихи пензлика. Все дуже яскраве з дотриманням, знаєте, цього особливого японського стилю, де кожен напис на своєму місці, що викликає задоволення від перегляду. Коли я вперше відкрив коробку, з широкою посмішкою вголос сказав «Вау!». Подивіться, як все гарно та яскраво виглядає. Це не просто набір відливок пластику, а окрема історія зі своїми особливостями, що вкупі дарує справжні емоції. На окремому планшеті розміщено унікальні деталі з металу, гуми та рухомі крила з кабіною. Далі йдуть три брошури з інструкціями поклейки моделі. З особливого в переліку відливок на кожній деталі вже нанесено схему фарбування. Мені як новачку це точно знадобиться. Також скажу, що без інструкції тут взагалі нічого не збереш, всі деталі складної форми та конфігурації, тому треба чітко слідувати послідовності та всім порадам.
На звороті можна побачити, як буде трансформуватися модель, адже це одна з головних особливостей напрямку Gundam. Цей конструктор виглядає дійсно складним, хоча в процесі все має стати зрозумілим. На двох інших брошурах плюс-мінус все те ж саме, лише з перекладом на англійську. Переглядаючи цю інструкцію, помітив напис, що її надруковано в 1983 році. На цьому моменті я трохи огокнув, набору вже 40 років, можна сказати, японський антикваріат. На звороті є тлумачення всіх позначок та перелік кольорів на 10 мовах. Моделі 40 років, а відливка виглядає наче сучасна. Всі деталі рівненькі, з матовою фактурою та, можна сказати, взагалі без дефектів лиття. Ось що значить японська якість. В очі одразу кидається велика кількість шарнірів та рухомих вузлів. Деякі деталі вже відокремлено, сподіваюся, всі вони є в наявності. На другій відливці, схоже за все, зброя, ракети та двигуни до літака. На деяких деталях навіть присутня імітація дротів та технологічних отворів. Далі йде відливка з м'якими деталями, які встановлюються в механізми для їх повільного та рівномірного руху. На окремій відливці носова частина літака. І тут я не зрозумів, навіщо дублікат, якщо і тут є носова частина. Хоча, якщо порівнювати, деталі різняться і по формі, і по розмірам. А що ж каже інструкція з цього приводу? Ага, у версії літака кабіна з відкритим кокпітом, а в робота другий варіант. Тобто можна буде зробити або літачок, або робота на ногах. Я думав, що трансформація відбувається з однієї конструкції. Ну, що робить, доведеться обирати щось одне. Пишіть коментарі, який варіант більш привабливий.
На перший погляд модель невеличка, та й 72 масштаб завжди асоціюється з чимось мініатюрним, що швидко збирається. Але тут величезна кількість деталей, які утворюють складну рухому конструкцію. При цьому я не дуже розумію, як це все фарбувати, адже якщо задувати зібрану модель, то це доведеться рухати всі її механізми, аби не залишилось непофарбованих ділянок. Цей варіант якось не дуже мені подобається. А якщо фарбувати деталі окремо та потім клеїти, то тоді ж неможливо обробити стиковку деталей. Чи тут все збирається без шпаклівки? В мене поки дуже багато питань і мало відповідей. Виробник вирішив створити ще більше запитань, адже в комплекті дві відливки для кабіни пілотів, які трохи різняться по формі. Та й взагалі, якщо згадати, в наборі лише одна кабіна з прозорим фонарем. Цей конструктор не залишить часу для нудьги. Остання відливка з двома половинками крил з дірками під шарніри. Декалі вже помітно постаріли та пожовкли. Я вже мав досвід реанімації старих декалей, тож спробую привести їх до ладу. Якраз і вам покажу цей процес. Залишаються лише відокремлені деталі. Схоже, їх просто відкусили та нічого не клеїли. Це добре. Але, я кажу, без інструкції тут нікуди. Просто так не поклеїш деталюшки. Тепер би розібратися, що це за робот та з якого аніме. За кодовою назвою видає вже знайомого товариша. В положенні на ногах він мені нагадує таргана з вусиками. Аніме ж називається Super Dimension Fortress Macross. Інформацію про сам набір можна дізнатися на ScaleMates. Тут є таймлайн виробництва моделі, і дійсно цей набір припадає до 1983 року, в який додали нові деталі. Виробництво кореневої моделі розпочалося в 1982 році. Загалом тут можна прослідити всю історію оновлень, перепаковок під іншими брендами та комплектацій. Тут є навіть перелік доповнень, конверсійних наборів та декалей.
До речі, хочу трохи детальніше розповісти про сам сервіс. Впевнений, якщо ви хоча б один раз шукали масштабну модель, то стикалися з цим сайтом. Насправді, ScaleMates – це платформа, яка об'єднує всесвітню спілку моделістів та є найбільшою базою даних про масштабні моделі. Тут є вся необхідна інформація про модель, палітра кольорів згідно до армії базування, історія набору, інструкція, наявність в магазинах світу, до речі, так само є й українські магазини, та одразу є список всіх доступних доповнень, огляди, журнали, галереї, коментарів інших користувачів та багато іншого. ScaleMates – це просто бездонна енциклопедія моделіста, що головне, все це створюється руками самих моделістів. Кожен з вас може додавати інформацію, коригувати її та інше. Коли я вперше свідомо сів розібратися, що тут до чого, то я пропав просто на цілий день. Тут дуже багато корисної інформації. Також ви можете вести свій блог з історією моделі, матеріалами, які використовували, та презентувати аудиторії покрокові фото будівництва. Та й одразу отримати коментарі від колег. Це прям дуже круто, мені подобається. З таким сервісом моделювання оживає. Я тут теж зареєстрований та час від часу оновлюю інформацію. В мене в запасах є навіть такий велетень в 72-му масштабі. Тож, добавляйтесь в друзі, будемо товаришувати. Ще з цікавинок, з початку повномасштабного вторгнення адміністрація сайту зробила великий крок назустріч українським виробникам, додавши прапор України навпроти назви виробника та зробила інтерфейс українською. Це дуже крута ініціатива, за що велика дяка адміністрації. Наприклад, ось, я навіть не знав, що у нас є такий виробник. Як бачите, позначка працює та привертає увагу. Ну, друзі, ви зрозуміли, посилання у закріпленому коментарі. Приєднуйтесь та будемо разом розвивати моделізм України. На цьому це все. Дякую кожному за перегляд. Якщо ви можете щось порадити про Gundam, обов'язково пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі!